Всім привіт! У цьому відео хочу показати вам невеличкий огляд промислових роз'ємів, які можуть використовуватися на військовому обладнанні, такі промислового військового призначення. Давайте почнемо з роз'ємів фірми Amphenol, серія MS 5015. Це військовий американський стандарт роз'ємів. Їх там цілий зоопарк. Кілька варіантів покажу, є у нас в наявності. І кілька варіантів ми привозили нашим клієнтам під замовлення. Вони є різних типів розмірів. Оце, наприклад, 14 серія. Ось це 20 серія. В наявності є від 10, 14, 16, 20 зараз у нас на складі. Є ось такі блочні гнізда, є прямі штекери у них, є кутові. Звертаю увагу, що існують пряме і зворотнє розташування контактів. Пряме — це от як у нас зараз. Штирі стирчать у нас в панельному гнізді і отвори в штекері кабельному. Але буває і навпаки. Давайте для прикладу ось цей розкрутимо, подивимося, як він влаштований зсередини. Тобто це все метал. Отака затисна гайка тут, піни під пайку. І ця частина теж розбирається з двох частин. Отака муфта посередині. І місце кабельного вводу. Ось такий перегиб. І ось таке затискання, хомут винтами протискається ось цими двома. Наступна у нас серія — це PB серія. Оце роз'єм PB20, буває в зеленому, буває в чорному кольорі. І PB32, в даному випадку кутовий, бувають і прямі. Теж м'який отакий від перегибу кабелю ззаді ввод, хомут гвинтовий. Всі частини роз'єма металеві, тобто він повністю це метал, можна стукати, пригати, нічого з ним не буде. Гайка отака і отакий штекер. Це PB32, ось такий кутовий штекер. Вони бувають в цій серії, в 32-й, на 10, 12, 14 контактів ці роз'єми. Давайте зразу, щоб ви їх ніколи не плутали. Оці американський стандарт. У них, по-перше, є отут от маркування 20, 29. Це значить 20 серія, 29 роз'єм в цій серії. Тобто це 17-піновий 29. У цих нічого такого тут нема на торці. Але є ще відмінність. От у цього кутового кожух затягується отак двома гвинтами. Тобто відкручується задній ввод, розкручується два винта, і він рознімається. У Amphenol серії отака гайка. Тобто відкручується спочатку задня частина, потім відкручується ця гайка, і потім вони рознімаються отак.
Тобто різна конструкція зборки. Тому, будь ласка, не плутайте, бо вони між собою зовсім не сумісні. Наступна велика серія роз'ємів — це YM роз'єми. Оце YM21, YM28 та YM36. Ззаду у них немає резинки від перегибу, просто отакий хомут, який зажимається гвинтом. Але розраховані вони на досить потужні кабелі. От, наприклад, 36 серію до 30 мм можна кабель запхати. На відміну від попередніх, у них не різьбова, а байонетна фіксація. Вони отак от фіксуються. На чверть оберта. Отак виглядають вони зсередині, там направляючі, жовті контактики у них. З'єднуються вони, дивитесь на направляючі, щоб вони співпадали. Вставляєте і крутите ось цю гайку. І вона просто їх затискає все, роз'єм з'єднаний і він вже не роз'єднається. Оце 36 серія. Їх дуже є велике різноманіття на різну кількість контактів. Я взяв найменшу на 4 контакта і найбільшу на 65 контактів в цьому типу розмірі вони є. А ще до роз'ємів цій серії є окремо ось такі кожухи. Коли вам треба зробити міжкабельне з'єднання, докупаєте отакий кожух окремо. На гнізді тут є ззаді різьба. І він просто накручується сюди. Але знайте, що різьба тут ліва, нестандартна. Так що, кого зацікавили такі роз'єми, то звертайтесь, у нас є вони в наявності. Посилання на сайт буде в описі під відео.